Наступного тижня на Салтівці розпочне працювати ось ця модульна амбулаторія. Пацієнти зможуть отримати тут допомогу від сімейних лікарів, невропатологів, хірургів, гастроентерологів, а також зробити У З Д і щеплення проти ковід. Тимчасовий медзаклад встановили як альтернативу десятій поліклініці, що потрощили російські окупанти.
Было около семи попаданий, а, разрушен шестой-седьмой этаж полностью. Но, в общем, поликлиника не годится для того, чтобы сейчас оказывать медицинскую помощь. Поэтому приехал медицинский э, международный корпус и заключили договор э, с мэром и привезли этот госпиталь.
Близько трьох місяців спеціалісти встановлювали амбулаторію, оснащували необхідним обладнанням, забезпечували теплом й іншими важливими комунікаціями, додає Тетяна Лисенко. Усе профінансував Міжнародний медичний корпус. Організація працює в державі з дев'яносто дев'ятого року, але, акцентують її представники, саме у Харкові під час повномасштабного вторгнення Ер Еф побачили те, чого не було і під час їхньої роботи в інших країнах.
Це відданість кожного працівника своїм обов'язкам, своєму народу, своєї роботі.
I know your time is very precious, so I will not prolong this any further. Um, but it has been a wonderful journey, and we have just started.
І ми сподіваємося, що ми зможемо і надалі вас підтримувати і допомагати всім, чим зможемо, тому що наступні три-чотири місяці ми будемо залишатися тут і різними способами допомагати і людям, і медичним працівникам.
And I think our intention is to, to be here and do what is necessary from your perspective, from the perspective of the population. And that's something that we are utterly committed to. So I see this opportunity going forward as a long
Мер Ігор Терехов зазначає, у Харкові російський агресор різною мірою вже зруйнував п'ятдесят три медзаклади, тож такі тимчасові лікарні та поліклініки наразі украй необхідні. До того ж, додає, останнім часом в місто повертається усе більше людей, у тому числі і на Північну Салтівку, і у ті райони, що раніше вважалися найбільш небезпечними, адже ворог постійно обстрілював ці частини міста.
И людей нужно где-то обслуживать, потому что с различными э, проблемами люди обращаются, и нам необходимо, чтобы наши врачи обслуживали людей, на- э, давали им первичную помощь, оказывали, э, и м, это очень востребованная будет, э, будем говорить, э, передвижная поликлиника. Вроде как э, она небольшая, да, но она очень хорошо укреплена, вы видели. Э, Вроде она небольшая, но здесь есть все коммуникации. Вроде она небольшая, но здесь есть необходимое оборудование. Кроме того, есть дополнительный генератор в случае необходимости.
Невідкладну допомогу тут надаватимуть усім містянам, а от для тривалого лікування пацієнт має укласти декларацію з лікарем. Записатися на прийом можна онлайн або безпосередньо в медзакладі. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олександр Ус, Харьковские известия.